Добрий ранок! Запрошую разом зі мною зануритись у цікавий та різноманітний світ слів. Сьогодні продовжуємо вчити чудову абетку, а саме нову букву. А яку саме, ви дізнаєтесь, коли прослухаєте віршик. Дві палочки-лічилочки гуляли у саду. Аж тут зламалась гілочка, рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапаючись за клен, між паличками впала і вийшла буква Н. Ось, дітки, звук Н і Ні, який ми чуємо, на письмі позначаємо буквою Н, великою та маленькою. Запишіть букву Н, і зараз ми будемо її шукати. Порахуйте та знайдіть, скільки букв Н. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, всі букви Н знайшли. А зараз спробуємо відшукати слова, які починаються на букву Н. Ножиці, ноти, нитка, нуль, нарциси, ніс, носоріг. Молодці! Подивіться, у нас є дві тваринки. Слон і кінь. Скажіть, чим відрізняється звук Н в цих словах? Слон, кінь. Так, в слові слон Н тверда, і ми позначаємо її однією рисочкою. А в слові кінь ні м'яка приголосна, позначається двома рисочками. Поставте відео на паузу і зробіть звуковий аналіз цих слів. На що схожа буква Н? Звуковий складотяг. Він привіз до нас вагончики склади. Давайте знайдемо вагончик зі складом «на». В цьому слові три склади. І нам потрібно знайти, де знаходиться склад «на». Па-на-ма.
Склад на у середині. Панама. Слово зайченя. Де знаходиться склад ня? Зайченя. Останній склад ня. Зайченя. Слово планета. Шукаємо склад не. Планета. А зараз спробуйте самостійно відшукати ни в слові синиця. Так, середній вагончик. Синиця. І останнє слово санітари. Шукаємо склад ні. Це другий склад санітари. Молодці! Скоро зустрінемось знову, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що пиши букву Н, вимовляй звук Н і пригадуй слова, які починаються на звук Н. До зустрічі!